І так, замовила на сайті JOOM дещо, що потрібно зараз просто кожній людині, мені так здається. Бо в нашу еру цих паперових трубочок це просто неможливо ні в якому ні закладі, ніде нормально випити якісь коктейльчики чи в Макдональдс сходити, бо тепер там тепер теж не дають ці трубочки нормальні, вони всі паперові розмокають. І тому на сайті JOOM я замовила дещо. Зараз розпакуємо і подивимось. І в моєму пакунку ще два пакуночки. Давайте дістанемо їх. Вже чутно, як вони гримять, шумлять. Так, давайте подивимось, що ж тут у нас. Так. Ось тут гарненько так запаковано. Так. І, о, це трубочки в такому індивідуальному мішечку. А, можна їх навіть з собою носити, тому що ну, зараз це просто біда якась з цими, з цими трубочками, які розмокають. Так, і ось таким чином виглядає моя перша партія. Їх тут багато. Так. Я взагалі замовляла три наборчики таких, але не знаю. Так, що у нас в наборі? Ось така скляна трубочка. Так, ще одна така сама, пряменька. Так, повинні, я так, ага, дві, декілька ось таких зогнутих таких трошки. А, спеціальна щіточка їх очищати. Давайте спробуємо, як це воно буде. Ага, ось так. Ось таким чином. Так, цікаво. Так, скільки їх? Ага, тут навіть, ага, тут два набори одразу, але чомусь вони прозорі, я замовляла різні, різні, ай-яй-яй. Не те надіслали, я так розумію. Так, ось такий мішечок, ось ще таких декілька зогнутих. Так, і загалом скільки ж вийшло? Чотири зогнутих таких, чотири прямих і два йоршики. Ось це перший набір, що ми з вами розпакували. І так, відкриваю другий пакунок. Що ж нас тут чекає? Ага, тут ще два набори. Так, щось, щось цікаве понаприсилали. Два набори в таких же чехольчиках. Так, і це, мабуть, іншого вже кольору. І так, перший набір, дивимось. Оу, червоні. Ну, це я хотіла на подарунок подарувати, можливо, і подарую дві так прямих, дві зогнутих. І ось така щіточка для чищення. Класні. Так, і останній набір — це такі металеві, також дві прямих, дві зогнутих. Оці металеві мені дуже подобаються, дуже круті, дуже класно виглядають. В такому чохольчику можна носити з собою. Супер. Як вам такі трубочки? <laughs>